До вашої уваги головні новини району. Це Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю жителів громад. Традиційно в цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду кримінального випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні дізнаєтеся про таке. Гнав та влетів у стовп. Липневий потоп на Старих Бродах. Репортаж із околиць міста. Гасіння пожежі на вулиці Коновальця у Бродах. Про ці та інші новини далі у випуску. У селищі Красне водій не впорався із керуванням та врізався просто у стовп. Чому так сталося? Дивіться далі. У селищі Красне на місці автопригоди працювала поліція. Тут водій, який врізався у стовп, перевищив швидкість і не розрахував того, що автомобіль, який їхав попереду, зупиниться, аби повернути. Тікаючи від удару, водій злетів з дороги та врізався в електроопору, бо виїжджати на зустрічну смугу не мав можливості. На місці пригоди поліція встановила, що обидва водії були тверезими. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Липневий потоп наробив чимало проблем для жителів Старих Бродів. Буквально через добу після зливи у деяких ділянках піднялася вода і все затопила. Деталі у сюжеті. Жителі міста Броди зіштовхнулися з потужною липневою грозою, яка принесла не тільки освіжаючий дощ, а й чимало неприємностей. Злива, що тривала майже добу, призвела до значних підтоплень у різних районах міста, завдавши відчутної шкоди мешканцям та інфраструктурі. Найбільш постраждало від стихії житловий масив на вулиці Костюшка. Тут потужні дощові потоки затопили городи місцевих мешканців, знищивши багато місяців праці садівників. Вода, що швидко піднімалася, залила грядки, пошкодила рослини та зіпсувала урожай овочів. Мешканці вулиці Костюшка опинилися в скрутному становищі, змушені боротися з наслідками нещадної грози та оцінювати збитки.
На заставках у Бродах біля дамби ситуація теж виявилася критичною. Рівень води піднявся значно вище норми, затоплюючи прибережні території. Ще одна проблема виникла на вулиці Коженівського, де вода піднялася під мостом залізничної колії та пішла до городів мешканців. Така ситуація свідчить про недостатню ефективність дренажної системи у цьому районі. Події, що сталися в Бродах під час липневої грози, чітко демонструють необхідність негайних дій з боку місцевої влади. Потрібно провести ретельний аналіз ситуації та розробити комплекс заходів, спрямованих на запобігання подібним стихійним лихам у майбутньому. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Гасили сміття біля недобудови на вулиці Євгена Коновальця. Тут відбулося займання, яке ліквідували вогнеборці десятої Де Пе Ер Че міста Броди. Увага на екран. На вулиці Євгена Коновальця в Бродах біля недобудованої будівлі спалахнула пожежа. Горіло сміття на площі приблизно один квадратний метр. На місце події оперативно прибули рятувальники. До ліквідації пожежі було залучено дві одиниці спецтехніки та вісім працівників особового складу. Завдяки злагодженій роботі бійців Де Ес Ен Ес за лічені хвилини вогонь повністю було знищено, не допустивши його розповсюдження. На щастя, ніхто не постраждав. Причини загоряння наразі встановлюють фахівці. Цей випадок ще раз нагадує мешканцям про важливість утримання територій у належному санітарному стані та недопущення скупчення сміття, яке в літню пору легко може стати причиною пожежі. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо кримінальний випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра. Пам'ятайте, життя не новини. Хоча і там, і там часто не розберешся, хто у чому винен. До зустрічі!
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. п'ятнадцятого липня – День державності України. Цей день символізує силу та єдність українського народу, який століттями творить і захищає свою державу. Ми пишаємося нашою історією від княжих часів і заснування Київської Русі до сучасної незалежної України. Це спадщина, яку ми бережемо і з якої черпаємо сили. Сьогодні українці знову виборюють свободу. Захищаючи рідну землю від агресора, ми продовжуємо справу попередніх поколінь, утверджуємо своє право на гідне, вільне та мирне життя. День української державності – це не лише про минуле, це про нашу відповідальність перед теперішнім і віру в майбутнє. Разом ми сильні, разом незламні, разом Україна. Слава Україні!
Мави кок – блакитний колір у тюркських народів, синонім чистоти і свободи. Тарах-тамга, символ державної влади, відображався на друку, монетах і документах Кримського ханства. Прапори тамга затверджені як державні символи на першому курултаї в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. На другому курултаї прапор затвердили як національний. Кок-байрак, блакитне полотно і герб Тарах-тамга – національна символіка кримських татар.
Пліч-опліч відновлюють Дубенщину після вчорашньої негоди. Енергетики продовжують працювати. До відновлення електропостачання залучено п'ять бригад. Без світла досі залишаються п'ятнадцять населених пунктів району. Роботи тривають. Стихією повалено сто чотирнадцять дерев, у селі Берег розчищено від них дорогу. Допомагали працівники райдержадміністрації, рятувальники та загін швидкого реагування Червоного Хреста. Проїзд відновлено. Пошкоджено майже дві сотні будинків, двадцять з них залишилися повністю без дахів. Найбільше постраждали Смиська та Привільненська громади. Усі оселі тимчасово накриті плівкою та гідробар'єром. Над відновленням будинків разом із рятувальниками та місцевими жителями тут працювали оперативні групи з Радивилівської, Вербської, Козинської, Тараканівської та інших громад. Спецтехніку спрямувала Млинівська селищна рада. Дякуємо всім, хто не залишився осторонь. Працюємо, щоб кожна оселя знову стала надійним прихистком для наших людей. Відтак у Волинській, Львівській, Рівненській, Тернопільській та інших областях прогнозують грози. Вночі значні дощі п'ятнадцять сорок дев'ять міліметрів за дванадцять годин та менше. В окремих районах град шість дев'ятнадцять міліметрів та шквали п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. Перший рівень небезпечності жовтий. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту.
Увага! Важлива інформація. На Золочівщині виявили уламки безпілотника. Вчора, тринадцятого липня, у двох селах на території Львівського району та Золочівського району виявили уламки російської ракети та безпілотника, якими Російська Федерація атакувала область дванадцятого липня. Зокрема, близько двадцять першої тридцять п'ять у селі Майдан Гологірський у Золочівському районі виявили уламки Б П Л А «Герань-два». Внаслідок бойових дій та диверсій, надзвичайних подій на об'єктах критичної інфраструктури та інших систем життєзабезпечення не зафіксовано. Росія посилила авіаобстріли українських міст і сіл. Ворог усе частіше прицільно б'є по житлових кварталах, медичних закладах, укриттях та об'єктах критичної інфраструктури. Під руїнами будинків опиняються цілі родини. Саме тому кожен українець має знати базові правила поведінки у випадку, якщо ви або ваші близькі потрапили під завали. Також російські спецслужби використовують різноманітні методи для вербування українських дітей, намагаючись дестабілізувати ситуацію в країні. Інформаційно-психологічні операції – це цілеспрямовані маніпуляції інформацією для впливу на думки, емоції та поведінку цільової аудиторії. Зазвичай вони являють собою ретельно сплановані кампанії з чіткими цілями, етапами реалізації та очікуваним результатом. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією України інформує, участь у підривній та протиправній діяльності тягне за собою невідворотне покарання. У разі спроб вербування або поширення закликів до протиправних дій з боку невстановлених осіб, зокрема в інтернеті, закликаємо негайно повідомляти про такі випадки через спеціальний чат-бот ес бе у «Спали еф ес бешника», гарячу лінію Національної поліції України або безпосередньо ювенальному інспектору чи офіцеру безпеки закладу освіти. Як розпізнати ознаки вербування дитини? Рекомендації батькам та освітянам. Ворог пропонує легкий заробіток за виконання простих завдань – від малювання графіті та розклеювання листівок до більш серйозних злочинів, як от підпалів автомобілів військових, трансформаторних підстанцій та відділень пошти. Важливо пам'ятати, пильність та відкрите спілкування з дітьми є ключовими умовами у запобіганні їхньому вербуванню. Ознаки, на які варто звернути увагу. Фінанси і майно. У дитини з'являються дорогі речі, гаджети або кошти, походження яких вона не може пояснити. Зміни у поведінці. Дитина раптово стала замкнутою, проводить більше часу в соціальних мережах, уникає розмов з дорослими про своє онлайн-життя. Інтереси. З'являється раптова зацікавленість військовою справою, політикою, критичною інфраструктурою. Зв'язки. Нові знайомі, які можуть підштовхнути до протиправних дій. Розмови про заробіток, віра в легкі гроші через інтернет або незнайомих осіб. Ключова мета ворожих ІПСО – викликати паніку, посіяти страх, підірвати довіру до державних інституцій та схилити громадян до рішень, вигідних противнику. Фактично, інформація стала повноцінним елементом гібридної війни.
Тому з метою збереження національної безпеки України нагадуємо про категоричну заборону публікації будь-яких відео, фото чи текстових матеріалів, що можуть розкрити місця дислокації, переміщення або роботу Сил оборони України, наслідки ворожих ударів до офіційних повідомлень відповідних служб, діяльність об'єктів критичної інфраструктури, військових, силових чи рятувальних підрозділів, роботу П П О та інших елементів захисту країни. Порушення цих вимог може мати серйозні наслідки, зокрема кримінальну або адміністративну відповідальність за поширення інформації, яка може бути використана ворогом, стаття сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України, до дванадцяти років ув'язнення. Підрив безпеки наших військових та цивільних осіб. Будь ласка, будьте свідомими громадянами, не публікуйте та не поширюйте інформацію, яка може допомогти ворогу. Якщо ви стали свідком підозрілих дій або виявили небезпечний контент, повідомте компетентні органи. Спільна відповідальність за безпеку дітей – це наш пріоритет. Разом до перемоги. За продаж алкоголю неповнолітньому – штраф. Адміністративна комісія Бродівської міської ради розглянула та прийняла рішення щодо інциденту, який трапився у Бродах нещодавно. Неповнолітній придбав алкогольний напій у стані сп'яніння спричинив побутовий конфлікт. На місці події працювала поліція, а на продавця накладено штраф у розмірі чотириста неоподаткованих мінімумів. Продаж неповнолітнім алкоголю та цигарок є адміністративним правопорушенням та тягне за собою відповідальність у вигляді штрафу у розмірі від шести тисяч вісімсот до тринадцяти тисяч шістсот гривень. За інформацією Державної податкової служби, в Україні заборонено продавати пиво, крім безалкогольного, алкогольні, слабоалкогольні напої, столові вина та тютюнові вироби особам, які не досягли вісімнадцятиріччя. Просимо власників торгівельних точок, касирів, продавців перевіряти документи у юних покупців, які хочуть придбати алкоголь. Ці прості заходи дозволять запобігти і штрафу, і неприємностям, які можуть статися через втрату контролю у стані сп'яніння. Увага! Небезпека укусів кліщів та зоонозних інфекцій. В Україні розпочався сезон кліщів. Вони все частіше кусають людей. Поради для населення та працівників сільського господарства. Зоонози – це інфекційні хвороби, які передаються від тварин до людей. До них належать хвороба Лайма, бореліоз, кліщовий вірусний енцефаліт, лептоспіроз, туляремія, бруцельоз. Можна заразитися через укуси кліщів під час контакту з хворими тваринами, особливо на фермах і пасовищах, через забруднену воду, ґрунт або предмети догляду за тваринами. Групи ризику – працівники сільського господарства, лісники, мисливці, туристи, відпочивальники на природі, власники домашніх тварин.
Профілактика укусів кліщів. Одягайте захисний одяг, довгі рукави, штани всередину шкарпеток, головний убір, світлий одяг, кліщів легше помітити. Використовуйте репеленти, тобто засоби від кліщів, згідно з інструкцією. Уникайте високої трави, чагарників, оглядайте себе та дітей після прогулянок на природі, перевіряйте одяг і домашніх тварин. Якщо виявили кліща, не змащуйте його олією, спиртом, обережно витягніть кліща пінцетом або зверніться до лікаря. Обробіть місце укусу антисептиком. Протягом тридцяти днів стежте за самопочуттям. При появі симптомів, тобто висипу, температури, болю в м'язах, негайно зверніться до медичного закладу. Додаткові поради для працівників сільського господарства. Проводьте регулярну дезінфекцію господарських приміщень, використовуйте засоби індивідуального захисту при роботі з тваринами, своєчасно щеплюйте домашніх тварин, зберігайте чистоту на території ферми. Як не захворіти, якщо вкусив кліщ? Іксодові кліщі, які живуть у траві та зрідка потрапляють на невисокі кущові рослини, можуть переносити багато хвороб. Найпоширенішими з них в Україні є кліщовий вірусний енцефаліт та бореліоз, більш відомий як хвороба Лайма. Вірус енцефаліту найчастіше передається людині через укус кліща, а рідше через вживання в їжу сирого молока, кіз, корів, які є носіями вірусу. Енцефаліт – це запалення головного мозку, що як наслідок може призвести до паралічу та смерті пацієнта. Специфічних ліків проти енцефаліту немає, тільки симптоматичне лікування вдома чи в лікарні у разі важкого перебігу. Найкращий захист від кліщового енцефаліту – це завчасна вакцинація. Це щеплення поки не входить до пакета гарантованих ен ес зе у медичних послуг і коштом платників податків вакцину поки не закуповують, тому вакцинуватися потрібно власним коштом. Борелії – це бактерії, переносниками яких є іксодові кліщі та які під час укусу потрапляють в тіло людини і можуть стати причиною так званої хвороби Лайма. Первинними симптомами цієї хвороби є гарячка, головний біль, сильна втома та часто характерна червона пляма у місці укусу – еритема, яка з часом більшає і стає схожою на мішень. Зауважте, що еритема може і не з'явитися. Іншими проявами хвороби Лайма можуть бути біль у суглобах, серці, кардит чи частковий параліч обличчя або шиї. Якщо в перші тижні, а краще дні не зупинити хворобу Лайма курсом антибіотиків або не завершити лікування, вона може перейти у хронічну форму, яка не піддається ефективній медикаментозній терапії. Що більше часу минуло від укусу, то важче лікувати хворобу. Наразі для людей вакцини від хвороби Лайма немає, а для собак, до речі, є. Якщо ви виявили на своєму тілі кліща, що вже проник під шкіру, його потрібно без зволікань видалити самостійно або звернутися за кваліфікованою допомогою до найближчого медичного закладу. Другий варіант є більш прийнятним, оскільки при домашньому видаленні кліщів його частина може залишитися під шкірою.
Обробіть місце укусу хлоргексидином, спиртом, водою та милом. Одразу зв'яжіться зі сімейним лікарем, очно чи дистанційно. Отримайте рецепт на антибіотик, потрібний для знищення борелій, які, можливо, вам передалися. Повністю завершіть призначений лікарем курс антибіотиків, не перериваючи його. Будьте уважні до симптомів хвороби Лайма після лікування, можливо, буде потрібен другий етап терапії. МОЗ пропонує корисні поради, як знизити ризик укусу та що робити, коли цього уникнути не вдалося. Утримайтеся від прогулянок лісом. Пам'ятайте передусім про мінну небезпеку. Завжди тримайтеся ближче до центру стежок та не заходьте у траву обабіч. Якщо плануєте гуляти там, де росте трава, подбайте про безпечний одяг. Він має щільно прилягати до тіла, бути світлим і з довгими рукавами та штанинами. Не сидіть та не лежіть у траві. Застосовуйте репеленти, засоби, що відлякують комах. Кожні дві години прогулянки оглядайте себе та своїх близьких. Що робити, якщо кліщ вас уже вкусив? Витягніть кліща якомога швидше. Не заливайте його спиртом, олією або іншими речовинами. Витягнути кліща можна спеціальним пінцетом, який продається в аптеках чи серед зоотоварів. Також можна звернутися по допомогу в травмпункт. Після видалення місця укусу потрібно обробити антисептиком, а також ретельно промити руки з милом. Спостерігайте за своїм станом ще кілька тижнів. Якщо підвищиться температура чи з'явиться почервоніння на шкірі, негайно зверніться до лікаря. Пам'ятайте, укус кліща не завжди відчутний, але може бути небезпечним. Профілактика – найкращий спосіб зберегти здоров'я. Звертайтесь за медичною допомогою при найменших підозрах. Сезон активності цих павукоподібних триватиме майже до кінця осені, а пік уже відбувся в травні-червні. Захистіть себе та своїх рідних. Безпечна праця і відпочинок – запорука здорової громади. Влітку зростає ризик захворювання жуйних тварин на блутанг. Чим вища температура і вологість повітря, тим активніше розмножуються комахи, які, зокрема, можуть бути переносниками вірусу блутангу. Блутанг – це інфекційне трансмісивне вірусне захворювання, до якого сприятливі жуйні тварини, переважно вівці та велика рогата худоба. Блутанг входить до переліку небезпечних хвороб Всесвітньої організації охорони здоров'я тварин, оскільки може завдавати значних економічних збитків. Для здоров'я людини небезпеки не становить. Випадки захворювання ніколи не реєструвались в Україні, але у зв'язку з поширенням вірусу блутангу в країнах Європейського Союзу є високий ризик для нашої країни. Так, за даними дві тисячі двадцять п'ятого року зареєстровано спалахи хвороби в Норвегії, Греції, Чехії, Ліхтенштейні та Словенії. Ящур – важке висококонтагіозне вірусне захворювання тварин, яке має значний економічний вплив. Хвороба вражає велику рогату худобу, свиней, овець, кіз та інших парнокопитних жуйних. На ящур може хворіти і людина.
Це транскордонна хвороба тварин з високою ймовірністю занесення на території сусідніх країн, яка глибоко впливає на продуктивність тваринництва і порушує регіональну та міжнародну торгівлю тваринами і продуктами тваринництва. Шляхи передачі ящуру. Прямий контакт з інфікованими свійськими або дикими тваринами. Виділення вірусу відбувається через дихання і слини, фекалій та сечі, молока та сперми за чотири дні до появи клінічних ознак. Контаміновані продукти тваринного походження, необроблені м'ясні продукти, харчові відходи та молоко. Вірус здатен зберігатись від одного дня до декількох тижнів. Забруднений одяг, взуття, обладнання, транспортні засоби для перевезення тварин та інше, сіно, корм, вода, молоко та біопрепарати. Може передаватись повітряно-капельним шляхом за низької температури та високої вологості. Захворювання характеризується лихоманкою та виразками у вигляді пухирів афт, ерозії в ротовій порожнині, на язиці, губах, вимені та кінцівках. Також у тварин з'являється слиновиділення, анорексія, кульгавість, аборт і раптова загибель новонародженого молодняку та зниження молочної продуктивності. Останній випадок ящуру в Україні був зареєстрований у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україна має статус країни вільної від вакцинації. У зв'язку з цим вакцинація тварин не проводиться. Інформація для населення щодо грипу птиці на території України. Грип птиці – це висококонтагіозна вірусна хвороба, що здатна вразити і свійську, і дику птицю. Деякі штами спільні для людей і тварин. Передача людині може мати місце під час близького контакту з інфікованою птицею або сильно забрудненим середовищем. Хвороба може мати значний негативний вплив на здоров'я тварин, здоров'я людей та економіку країни. Може спричинити високий падіж. Підтвердження хвороби може негативно вплинути на торгівлю на уражених територіях. Грип птиці відносять до транскордонних захворювань, оскільки основним фактором поширення є інфікована дика перелітна птиця. Аналіз шляхів міграції диких перелітних птахів вказує, що Україна розташована на перехресті кількох міграційних шляхів перелітної птиці, тому ризик занесення в Україну збудників грипу птиці з дикою перелітною птицею з неблагополучних країн, територій, зон існує постійно. Під час весняної, осінньої міграції та в роки аномально теплих зим цей ризик істотно підвищується. Держпродспоживслужба звертається до власників птиці. Дотримуйтесь вимог біобезпеки на потужностях з вирощування та забою птиці і в особистих селянських господарствах. Ситуація щодо грипу птиці на території України залишається контрольованою. У разі підозри щодо наявності хвороби у свійської чи дикої птиці, негайно повідомте про це Держпродспоживслужбу та державні установи ветмедицини району. Шановні жителі Дубенського району, Дубенське районне управління Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області повідомляє, що на території району було проведено кампанію з пероральної імунізації проти сказу диких м'ясоїдних методом розкидання приманок.
Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку з різким запахом м'ясо-кісткового борошна. Усередині приманки знаходиться капсула з вакциною проти сказу. Прохання при виявленні приманок не брати їх руками і не переносити з місця на місце, не пошкоджувати, не знищувати і не приносити додому. Особливе прохання застерегти своїх дітей, що при знайденні приманок з вакциною не грали з нею, а тим більше не пробували її розламати. На цьому я завершую сьогоднішній випуск. Побачимось уже завтра. До нових зустрічей!